Всіх вітаю, це канал «Емігрант у Польщі», і сьогодні ми говоримо про топ причин, чому вам треба відкрити фірму у Польщі. Я вам обіцяю, що я скажу практичні причини, а не ті, про які говорять всі інфобізнесмени. Починаємо. Не забуваємо про активність, великі пальці, обов'язково пишіть коментарі. Якщо вам не сподобалося те, що я сказав, напишіть: Андрій, ти сказав несенітницю. Це погана порада. Або, наприклад, якщо вам сподобалася порада, напишіть: Андрій, гарна порада, саме це мені сподобалось. Тому що я маю, маю мати з вами зв'язок зі своєю аудиторією, а я останнє відео, яке роблю, активності немає. І тому я не знаю, чи який контент для вас робити, щоб вам він подобався. Зараз починаємо к темі, переходимо к темі нашого відео. Перша причина, вона більш загальна, вона може стосуватися практично кожної країни, системної країни, перш за все. Якщо ви маєте експертність в чомусь, ви можете на цьому заробляти. Відкриваєте фірму, маєте можливість одну-дві години після роботи чомусь щось робити, так, показувати свою експертність, у вас з'являться хоч якісь клієнти, ви зможете вже мати хоч якісь плюси на своєму банківському рахунку, тому що величезний плюс фірми заключається в тому, що, а я про це скажу трохи далі. Наступна причина – це фінансова грамотність. Якщо ви відкриєте фірму, ваша фінансова грамотність, ви як особа дуже-дуже отримуєте великий рост. Я, наприклад, до того, як відкрити фірму, прочитав дуже багато книжок про бізнес, десь за три, за чотири роки до того, як відкрив я фірму, прочитав книжки про бізнес, і вони як цеглини наклалися в мене в, в голові, і я як на стіну так, на, став і вирішив все ж таки відкривати фірму. Якщо радити якісь книги, книжки, то я, мабуть, порадив вам книгу, яка називається «Платформа», або «Щира лояльність про клієнтів», теж дуже цікава книга, або, наприклад, «Як створюються продукти, що формують звички», це теж доволі відома книга. І всі вони, звісно ж, американські. Я вважаю, що треба одразу вибирати літературу більш з іншого континенту, скажімо так, тому що вони завжди щось преподносять нове. Так ось, фінансова грамотність – це величезний плюс, ви будете мислити взагалі по-іншому, у вас з'явиться таке розвітління фізична особа, юридична особа, ви взагалі будете дивитися на багато речей з іншої перспективи. Тому фінансова грамотність – наступна причина. Йдемо далі. У вас з'явиться можливість списувати розходи своєї сім'ї на фактури фірми. Зараз вам розкажу історію, яка е, може щось змінить у вас в голові на темат фірми. Я завжди, коли мав автомобіль, зараз я його продав, то, звісно ж, завжди заїжджав танкувати його, заправлятися.
А, і завжди дивився на людей, які брали бензин на фактуру, і думав, що це постійно бізнесмени. Всюди були бізнесмени, всі брали на фактуру. Потім зустрівся з бухгалтером, який на фірмі, якій я працював. Це був дуже гарний бухгалтер, не в сенсі зовнішності, а в сенсі професіоналізму. І цей професіоналізм можна було побачити, на якому автомобілі цей бухгалтер їздить. І саме після розмови з нею я зрозумів, що більшість всіх тих, кого ви бачите, хто бере на фактуру якісь товари або послуги і так далі, це не обов'язково бізнесмени. Це просто фінансово грамотні поляки, які відкрили фірму і багато різних ем, своїх розходів вони просто списують на фактури. Наприклад, є декілька сімей, кожна має свою фірму, кожен з них є, має свою експертність, може виставити фактури іншій. І маючи навіть свою основну діяльність, свою якусь роботу, вони можуть ці послуги, якби отримувати за ці послуги невеликі гроші. І тим самим потім на фактуру списувати всі, наприклад, той же бензин. І ось так це працює. Не обов'язково бути бізнесменом і full-time бізнесменом, щоб відкрити фірму, щоб відкрити фірму. Наступна причина – це лізинги. Я думаю, що деякі люди, які потраплять на цей відеоролик, вони далекі від бізнесу і підприємництва загалом. Тому скажу так, лізинги – це практично то саме, що кредити, тільки на фірму, і вони мають набагато більше плюсів, ніж кредити. Ви, маючи фірму, згодом її розвиваючи, будете мати можливість брати лізинги. Лізинги значно краще на фірму, тому що ви, по-перше, списуєте багато налогів, багато податків, тому що ви чим більше платите щомісяця, щомісяця лізинг, тим менше будете платити податків, якщо у вас, наприклад, небагато приходів, якщо зводите дебет і кредит. І плюс за все, ще й на, коли сплачуєте цю річ, ви за цю річ, так, лізинг, то будете мати на балансі ще й якесь обладнання, або автомобіль, або все, що ви захочете взяти у лізинг. Кредит трохи інша ситуація. Якщо ви не платите кредит, то якби відповідаєте квартирою. Так? Якщо ви відкрили фірму і у вас уставний капітал п'ять тисяч злотих, а обладнання ви взяли або, або автомобіль взяли на двісті тисяч злотих, ну то вже буде складно, складніше у вас, скажімо так, відібрати щось, якщо у вас правильно зареєстрована фірма. Але це не значить, що треба не платити лізинги, так? А це навпаки, це значить, що у вас є можливість взяти лізинг, мати обладнання, мати автомобіль, все для бізнесу, зменшуючи податки на своїй фірмі і мати все це при собі. І не обов'язково мати кредитну здольність.
Мож, можна просто працювати через фірму, і ваша фірма буде мати свою кредитову здольність для того, щоб брати лізинги більше, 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 більше. Наступна причина – це якби особиста причина в порівнянні з Є Д Г, тобто з ФОПом польським. Ви не платите податків, якщо у вас немає приходів або доходів. Якщо ви зводите дебет і кредит і у вас немає доходів, то ви не платите і податки. Саме тому фірма для починаючих неймовірно крута річ, тому що при відкритті фірми, якщо у вас через фірму проходить одна-дві тисячі максимум, навіть якщо проходить там п'ятсот, чотириста, сімсот злотих, неможливо, неважливо, то ви можете на ці сімсот злотих робити якісь, наприклад, брати бензин на фактуру, на якби поїздки бізнесові, і тим, тим самим не платити взагалі податків, тому що фірма діє трохи інакше, ніж Є Д Г. В Є Д Г ви будете платити ЗУС і все інше. В фірмі можна, якщо правильно до цього підійти, через бухгалтера поспілкуватися з ним, то можна зробити фірму саме сімейною і там не затрудняти жодної особи і просто оказувати, робити свої, якби, свої послуги, і при цьому себе не затрудняти на цю фірму. Ось і все. Немає зводити дебет і кредит, не платити податків. Але це не фінансова порада, і я завжди раджу платити податки, тому що це правильне, правильне ведення бізнесу. Ведення бухгалтерії не так жахливе, як його малюють всі наші фірми, які свідчать послуги ведення бухгалтерії. З часом, безумовно, якщо ви тільки приїхали до Польщі, не знаєте мову, хочете відкрити бізнес, краще звернутися до перевіреного бухгалтера, але з часом, наприклад, через, я не знаю, шість-дванадцять місяців приблизно ви будете знати мову, ви зможете вже нормально гуглити, ви зможете шукати інформацію і зможете знайти інформацію про інтернет-сервіси по księgowości, наприклад, księgowość точка пе ел або księgowość триста шістдесят точка пе ел. Їх багато в Польщі, в Польщі, дуже, скажімо так, недорогих, тому з часом ви просто зможете ікс два, ікс три менше платити за бухгалтерію, якщо просто вивчите мову і почнете розбиратися в бухгалтерії. Завдяки цим сервісам зможете дуже мало платити за бухгалтерію, якщо у вас є дійсно сімейна фірма і ви не поки що не почали там неймовірний бізнес, який приносить вам сотні тисяч злотих. Наступна причина – ви можете заморозити свою діяльність, свою фірму приблизно до п'яти років. Тобто, якщо ви почали е, свою діяльність, ви бачите, що трохи якось не йде, ви не можете знайти контрагентів, попрацювали шість, дванадцять, там, я не знаю, двадцять чотири місяці, то Однією заявою можна заморозити фірму до п'яти років і фактично нічого там не робити. Тобто ви зможете поставити на паузу свою фірму, не платити податки, не платити а, за послуги, нічого, якщо у вас немає з, е, людей, які, яких ви тримаєте на умові о праці, так, умові злицення. Треба ці умови, умови звісно, людей просто звільнити до того моменту, як поставити паузу на фірмі. Це не складно. Якщо не знаєте, зверніться до людини, яка це може зробити. Це робиться доволі швидко, до п'яти років ставити паузу, а потім, коли на до п'яти, тобто ви можете поставити на паузу на місяць, можете на дванадцять, а можете на п'ять, на п'ять років. І коли вже знову вирішите, знайдете контрагентів, одразу одним заяв, одною заявою почати знову роботу своєї фірми і розвивати її далі. Наступна причина – це БІК. Завдяки цьому сервісу ви дізнаєтеся про статус і взагалі е, якби карму вашої фірми. Е, Ви зможете дізнатися, е, чи платять, наприклад, податки або е, який статус має контрагент. Ви зможете перевірити свою фірму. Ви зможете згодом, коли будете розвивати свою фірму, будете мати можливість дізнатися, як, який лізинг вам можуть дати, який кредит в банку вам можуть дати. Все це через, через БІК. Це такий сервіс польський, завдяки якому ви дізнаєтеся про свою фірму, про сплатоспроможність своєї фірми дуже багато. Тим самим, чим більше ви розвиваєте фірму, тим більше можливість у вас взяти, наприклад, в лізинг дорогий автомобіль. І остання причина – це можливість продати свою фірму. Це доволі практична причина, її можна взагалі якби зафіксувати саме як польська причина, чому відкрити треба фірму. Тому що якщо у вас щось не вийшло, якщо у вас ви попрацювали рік, два, три, п'ять, навіть менше, ви спочатку можете її заморозити, потім розморозити, спробувати ще раз, а якщо ви вже вирішили, що не можете витрачати на неї час, вже пішли у найм і все, і бізнесмен з мене ніякий, продайте цю фірму. Це величезний плюс, тому що нормальні фірми з історією, без довгів, без боргів, вони інколи коштують до десяти, а навіть більше тисяч злотих. Коли я працював менеджером в, з поляками в фірмі, то дуже практично кожен місяць вони реєстрували декілька нових фірм, а потім їх, коли з'являлися якісь бізнесмени, їх одразу продавали. Тобто це пусті фірми, без історії, їх можна було продати за тисячу, за полтори, за півтори тисячі євро. А є ті фірми, є ті бізнесмени, які шукають фірми з історією для того, щоб взяти лізинг одразу на розвиток своєї фірми, тому що на нові фірми лізинги практично не дають. А якщо бізнесмен, в якого є бюджет, в якого є уставний капітал, і він готовий одразу з, якби, стартанути, так, з, з лізингів, наприклад, там транспортна якась компанія, йому треба багато лізингів, то він звернеться саме за купівлю такої фірми, в якої вже є історія, яка, в, в якої немає боргів, яка хоча б має там рік, півтора, півтори, два. Тобто і цю фірму ви зможете продати і ще й мати з неї величезний плюс. Дякую, що подивились це відео до кінця. Не забуваємо про активність, написання коментарів, тому що це найважливіше для мене. І бажаю вам гарної неділі. Ще побачимося.